Ну, думаю, що в цій групі немає тих, хто знає програму дев'яносто восьмий рік, яка вона була у Львові, вона невідома. На Ютубі вона є. Якщо наберете Ютуб, запишіть собі адресу. Ось, наберете англійськими Program D I R, ну, ви побачите зразу сайт, на який треба зайти. І там ви побачите дуже багато різних файлів, в тому числі дев'яносто восьмий рік Львів є відеофайл, де вона була впроваджена. Ось. На той час у мене не було такого досвіду е, апробації програми у Чорнобильській зоні, який я отримав в Білорусі. Тому швидкість, до якої ми прийшли, використовуючи у Львові, дорівнювала дві хвилини десять секунд. Сама тривалість програми фізичних вправ е, на протязі цього проміжку часу могла бути виконана дітьми. Це не є, це є на, це я розказую те, що ви можете побачити на відеофайлі. Він є відзнятий. Це документальні кадри, відзняті на львівському телебаченні. Ось. І коли почали цю програму перевіряти, в Білорусі виявилося, що діти білоруські мають понижений гемоглобін. Якщо на Україні гемоглобін сто двадцять чотири одиниці, відповідно, у білорусів був гемоглобін сто чотири, дев'яносто шість і вісімдесят чотири одиниці. Коли мені задали питання, а ви програму перевіряли взагалі десь в Чорнобильській зоні? Це Міністерство надзвичайних ситуацій, заступник, ніби, ну як, права рука Лукашенка. Людина, яка керує Міністерством по надзвичайних ситуаціях, задав якомусь науковцю, який приїхав то нібито з, з України і, відповідно, має якусь програму, яка не є адаптована до Білорусі. Задали питання, чи ви маєте досвід взагалі роботи в Чорнобильській зоні, де діти можуть мати якісь проблеми із здоров'ям. Ну, якщо на той час, це був дев'яносто восьмий рік, вся інформація по радіації фактично була у мого керівника Віктора Івановича Завадського, і він тільки цим займався. Це була перша людина, мій науковий керівник, який взявся за проблему використання чи створення нових програм для дітей, які мають понижений імунний статус і проживають в зоні з підвищеним рівнем радіації. Я хотів цю інформацію йому сказати, всі знання, які я мав, навчаючись у цієї людини на протязі десяти років. Тому що Віктор Іванович Завадський єдиний на той час фахівець, який достеменно знав і дози, якими вимірювалася радіація, і проблеми, з якими зіткнулися діти в школах, і той приріст сколіозу, який тоді вже виник. Тоді було тридцять відсотків дітей, хворих на сколіоз. Це був дев'яносто шостий — дев'яносто восьмий рік. Перший мій науковий керівник Рем Олександрович Білов, коли мені запропонував цю програму написати у вісімдесят сьомому році, ну, сказав наступне. Тобто рік після Чорнобиля вже минув, і буквально небагато часу пройде, і в дітей можуть з'явитися проблеми із здоров'ям, особливо тих, хто інтенсивно росте. Ну, це є від п'яти до одинадцяти років. Інформації немає, але судячи по тому, які відбулися проблеми у Японії, на Україні можемо зіткнутися із проблемами, які ми не знаємо. Тому сідай і пиши програму для дітей. Чому він мені це сказав? На той час я, займаючись в університеті, мав практику вивчення систем Далекого Сходу. Це був вісімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятий рік, і я їздив на семінар, який проводили в Москві, на який приїжджало по тисячу двісті чоловік, і вони вивчали інтенсивно, цікавилися Індією, Китаєм, системою оздоровленнями на предмет того, що ці системи були нікому невідомі. Ну, на той час вони були у нас не то, що невідомі, вони були і заборонені. То не було ні фахівців, ні експертів, ні фотографій, ні відеоматеріалів, не було можливості взяти якусь систему Далекого Сходу і з допомогою методики використовувати або перевірити її, або провести апробацію і прийти до якогось експертного висновку. Тому мені і доручили цю проблему. Я вам розказую історію, яка, в принципі, вона вже частково є в інтернеті, але, можливо, якісь нюанси, які я зараз вам розказую, чи згадую, я і призабув, тому що це минуло, в принципі, не так багато, але двадцять п'ять років тому ця історія почалася. Я почав цю програму писати, застосовуючи всі можливі свої знання, збирав літературу, яка була заборонена, перекладав, знайшов людину, яка цим займалася до мене. Це Веніамін Андрійович Годованець. І з допомогою того ми переклали цю літературу з англійської, французької, з німецької мови і почали проводити апробації.
Така була історія апробації на Україні. Отже, з вісімдесят сьомого року по дев'яносто дев'ятий рік було дванадцять років, на протязі яких в Волинському державному університеті на кафедрі біологічних основ фізичної культури почали вивчати різні види фізичної культури, систем оздоровлення, ну, як їх прийнято сьогодні називати, чи систему удосконалення, де є якісь моменти або невивчені аспекти в науці, їх треба дослідити, вивчити, показати, принести вам і сказати, ось, ми дослідили, можете використовувати. Поки я не закінчився у Білорусі, якщо можна, виключіть телефони, будь ласка, всі. Просто повиключайте їх на півгодини, тому що е, я і так все забуваю, перескакую сторінки на сторінку, а час у нас менше, ніж той, на який я розраховував, і тому я думаю, що вам не буде цікаво, якщо я щось забуду, або ви не зможете потім задати питання, не встигнете. Я вам просто не розкажу, в чому суть даної методики, тому що зараз я говорю про програму. Ну, тут простіше. Я зараз говорю, як виникла, наприклад, предмет алгебри. Я не говорю про якісь функції з алгебри зараз. Я просто говорю про предмет алгебри. Була математика, де рахували один до десяти. Алгебра – це коли вже почали сумувати величезні цифри і приходити до якихось законів, відкрить, і почали створювати методики обчислення. Три, три, ну, складні методики обчислення. А зараз я просто говорю про те, як ми прийшли від математики до алгебри. Як ми прийшли від простих фізичних вправ до дуже складних, дослідили їхній вплив. Потім я приїхав в Білорусь, і ми перевірили і отримали результати, на які ніхто не сподівався. Тобто діти в Білорусі, виявляється, з гемоглобіном нижче ста одиниць не могли використовувати ту методику, яка була на Україні з тою швидкістю. По причині того, що у багатьох з них був зоб, в них були збільшені лімфоузли, був стан гіподинамії, у багатьох була атрофована серцево-судинна система, і цей понижений гемоглобін давав можливість не вісім хвилин, як дітям на Україні, ну, дітей приблизно вісім хвилин була можливість виконувати вправи, а в Білорусі три з половиною-чотири хвилини. Отже, методика, яка була створена до дев'яносто восьмого року на Україні, в Білорусі не працювала із-за недостатнього гемоглобіну. Це була проблема, яку я вирішити не зміг. І я нікуди не міг звернутися, щоб мені дали інформацію, щоб я легко взяв би і застосував якусь іншу методику. На дев'яносто восьмий рік нічого подібного в світі не існувало.
Але коли на другий раз мене викликав керівник реабілітації Білорусі Коваль, і я йому сказав, що я йду додому. В принципі, апробація закінчилася невдачно, зрозуміло, для Білорусі вона не може бути застосована. Ось. Він сказав наступне. Якщо ви погодитесь працювати в Державному реабілітаційно-оздоровчому центрі Білорусі, какой мы вам предоставим, и вы на какое-то время остановитесь у нас, мы все возможности для исследования вам предоставим. Но, естественно, вначале будет экспертиза научная. Мы используем все возможные средства, а также кадры, и мы вам их предоставим для того, чтобы ваша работа закончилась положительно. Мы заинтересованы в том, чтобы все-таки пришли вы к положительному результату. Сколько вам необходимо времени для этого? Я <laughs> перекладаю на ту мову, це дуже довго буде, бо багато інформації все-таки на Україні на сьогоднішній день не існує. Програма проходила апробації не тільки на Україні, це було три країни, насправді. І на сьогоднішній день, а сьогодні дві тисячі дванадцятий рік, якщо я не помиляюся,
Шановні, ми просили виключити телефон.
маємо проблеми із дошкільними закладами, де діти мають не тридцять відсотків хворих на сколіоз, а в деяких місцях до дев'яноста відсотків. Тобто ви вже зіткнулися з тими проблемами, з якими я колись зіткнувся, але не маючи ні освіти, ні інформації, ні власного досвіду, ні знань про показники здоров'я. Також ви не розумієте, як ці знання вам пропонує сучасна наука медицина, як вона розглядає взагалі показники здоров'я. Ніякої інформації ви не знаєте, як на показники здоров'я дивиться сучасна спортивна медицина або спорт. Ті діти, які до вас приводять або приходять до вас займатися в дошкільний заклад, потребують негайного зміни, підвищення гемоглобіну хоча б на десять-дванадцять одиниць. Інакше у них обов'язково буде не сколіоз, а кіфоз. Ця програма, яку я написав у дев'яносто другому році, була, в принципі, ще якось адаптована під сколіоз. Але ніхто не знав, мені шеф не сказав, що буде і кіфоз, і лордоз у дітей. І коли тобі дітей приводять, а у них хребет S-подібний, і я потім дивлюся, як займаються, пробують займатися з цією дитиною йогою там, чи якоюсь лікувальною фізичною культурою, яка ніяк не впливає на показники гемоглобіну. Нічого не міняється. Яку би вправу дитина не виконувала, гемоглобін у неї не підвищиться, насправді. Ви цього також не знаєте. Але до цих висновків ми прийшли в Білорусі, коли нам дали дітей з пониженим гемоглобіном дев'яносто одиниць, ці діти пішли напливом, тобто таких е, е, два мільйони двісті тисяч проживає в цій зоні Чорнобильській. Вони не виходять з тої зони, вони не їдуть на море, у них немає гір, у них немає чистої води, у них немає, відповідно, харчування чистого. У них є президент, який говорить, як ми будемо жити далі, і не питається, правильно це чи неправильно. І люди живуть. У них є діти, які нічого не знають, але ці діти один раз в рік на протязі місяця приїжджають у реабілітаційно-оздоровчі центри держави, де за кожною дитиною прикріплено п'ятнадцять лікарів, і на протязі чотирьох тижнів ця дитина отримує харчування, її обслідують, роблять медичні обслідування по аналізам крові, і виявляється, цього одного місяця достатньо, щоб дитина змінила імунний статус. Це безкоштовно. Тобто приїжджають з якогось там районного центру до Мінську, в дорослі, дитина на протязі місяця справді піднімає показники здоров'я. Коли ми отримали цю інформацію і почали використовувати дану програму на предмет впровадження, виявилося, що швидкість завелика і ця програма не годиться. Через місяць ми прийшли до висновків, що швидкість треба змінити, довести до трьох хвилин двадцять секунд. Тобто на хвилину п'ятнадцять треба продовжити тривалість виконання програми і сповільнити швидкість. Підніміть, будь ласка, руку, хто взагалі бачив програму DIR? От з присутніх в залі. Чотири чоловіка. Тобто всі інші не знають взагалі, про що мова зараз йде. Ну, для мене це дев'яносто третій рік. От зараз ми знаходимося в аудиторії в часі дев'яносто третьому році, коли я не міг вам показати програму і не міг вам дати порівняння, щоб ви справді подивились на сьогоднішній день, як відрізняється сучасна методика, по якій займаються діти на Україні в дошкільних закладах, від тої, яка була двадцять років тому назад. Наскільки це не є то, про що ви можете думати, порівнюючи її з фітнесом, з пілатесом, з ел еф ка, ге те о, ну, взагалі з тим всім, чим сьогодні є фізична культура. Вона настільки відрізняється, наскільки сьогоднішній варіант можна порівнювати із, ну, я навіть не знаю, що би так, з чим можна було би порівняти, щоб ви зрозуміли, наскільки це є просто, безпечно, ефективно, примітивно. І от так, як ви зараз присутні тут, нічого не робите. Наскільки вам нічого не потрібно робити взагалі, тільки дітям показати цю методику по, з допомогою комп'ютера, ноутбука, Ютуба, на який я вам дав посилання.
Тому на сьогоднішній день, я знову повертаюся до того першого абзацу, який сказав десять хвилин тому назад, ми бачимо, що вихід з даної ситуації може бути наступний. <clears throat> Можна чекати далі, поки нам дадуть в міністерстві рішення, що програма має дозвіл і гриф на впровадження в систему дошкільної освіти. Як ми це вже очікуємо на протязі семи років від адміністрації Ющенка. Можна вам показати ці матеріали всі на Ютубі. Ви можете скористатися цією інформацією, подивитись на неї, ознайомитись, вивчити самим, або пройти дистанційний курс навчання і отримати всі знання, всю інформацію в тому вигляді, в якому вона існує на сьогоднішній день. Тобто дистанційний курс навчання скоротив цей проміжок часу на вивчення програми до двадцяти годин. За двадцять годин людина може самостійно ознайомитися на Ютубі, самостійно вивчити її, подивитися, як вивчають інші, на протязі якогось там проміжку часу побачити, як це буде розвиватися, як будуть застосовувати, використовувати інші навчальні чи освітні, чи дошкільні заклади, чи просто приватно, тому що вся інформація на Ютубі є доступна. І пізніше порівняти, наскільки це може бути ефективно. І е, далі вирішувати, прийти до рішення, як використовувати цю програму далі. Зараз я, з вашого дозволу, покажу тільки декілька файлів, де займається, де показана ця методика. Методика називається чергування. Тобто це вид координації, який існує в природі, який використовує кожна жива тварина, птах, риби. Це абсолютно примітивні рухи. Я не знаю взагалі жодної проблеми у птахів, щоб птах міг неправильно, опускаючись там з неба, вдаритися чи розбитися, використовуючи свою координацію. Це тільки літаки падають в людей, розбиваються. Я не знаю жодної тварини, яка би бігла і щось собі пошкодила, неуважно поставивши там ногу на щось. Ну хіба що хтось її буде ззаду гнати, і вона просто неуважно швидше буде бігти, ніж може. Я не знаю жодної риби, яка би рухалася і в воді скалічила свій хребет. Це я говорю про те, наскільки рух сам в програмі DIR з допомогою методики чергування є безпечним. Тобто ми прийшли до цієї методики тільки виключно для того, щоб справді дати маленьким дітям абсолютно безпечну, надзвичайно ефективну, не екстремальну методику швидкої зміни показників здоров'я. За допомогою цієї методики діти Уникають проблем з сколіозом, просто їх немає. В тих групах, де застосовували методику, сколіоз не зустрічається. Його так якби взагалі і не існувало, так як це було колись в сімдесятих, вісімдесятих роках, де просто не було сколіозу. Діти приходили в дошкільний заклад, росли, виростали і не було сколіозу. Сколіоз почав з'являтися після Чорнобильської катастрофи. З вашого дозволу, я зараз декілька цих файлів покажу.